Є продукти сезонних факторів, а є, які від сезонних факторів там мало залежать. Ну, ми бачимо, що об'єктивно вже кінець літа, початок осені, все-таки знизились ціни на овочеву групу, на фруктову групу, тобто знову працює сезонний фактор, новий врожай. Ажіотаж періоду українських традицій закруток вже пройшов, і тепер, особливо на овочеву групу, маємо все-таки зниження цін порівняно з початком літа і навіть серединою літа. Інші продукти харчування, знову ж таки, більшою мірою залежать від собівартості і прямих економічних втрат через війну. Плюс зараз наближається у нас тривалий український традиційний період свят. Тепер ми вже маємо не тільки два нових роки, а ще й маємо два Різдва. Ну і всі інші свята фактично вже від 20, можна сказати, 4 грудня десь до кінця січня в Україні суцільні свята. І от це, звичайно, також спровокує, як завжди, кожного року підвищений попит на відповідні продукти, які характерні для українських святкових столів у цей період. І, відповідно, можна очікувати незначного зростання цін саме на ті продукти, які характерні для нашого українського святкування, на ці свята, які нас чекають наприкінці року і на початку перший, фактично весь місяць наступного року, весь січень. Тому, ну, раджу, ми розуміємо, які продукти знову ми на святковий стіл хочемо покласти, в всякому разі основні. Тому раджу трошки запастись і купити їх зараз, тому що в другій половині грудня чи в січні буде підвищений попит на ці продукти, і вони будуть трошки вищими в ціні.